Рятують чужі життя, ризикуючи своїм. До Дня рятівника в Кропивницькому провели конкурс дитячих малюнків, присвячених професії надзвичайника. Участь взяли школярі та студенти з усієї Кіровоградщини. Створили близько сотні малюнків. Авторів найоригінальніших робіт відзначили грамотами і подарунками. Ініціювала конкурс обласна влада. В такий спосіб хотіли вшанувати рятувальників і познайомити молодь з їхньою професією. Дитячі малюнки експонуватимуть в книгозбірні Чижевського. Переглянути їх відвідувачі можуть протягом місяця.
Перед дітьми ставилось завдання, щоб вони розкрили те, які, як вони бачать професію рятівника. Можливо, це порятунок на воді, можливо, це і мінна небезпека, чим також займаються пожежні, надання інших видів допомоги, це гасіння пожеж, звичайні такі битові випадки, коли трапляються, треба домашнього улюбленця зняти з дерева. І все це ми можемо також тут побачити на цій виставці.
На моєму малюнку зображений чоловік, який тримає дівчину. Можливо, він її рятує, можливо, він запобігає якійсь там надзвичайній ситуації. Це дуже поважна професія, яка повинна бути розвинена в нашій країні. І що це дуже важливо.